Скапролипку і зажерливу бабу українська народна казка. Жили собі дід та баба, і були вони дуже вбогі от баба й каже, ти б старий пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити. Добре, каже дід, взяв сокиру. Та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку. Тільки но замахнувся сокирою, щоб рубати. Коли чує, говорить до нього липка людською мовою. Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку й сокиру опустив. Постояв, подумав, та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: от який же ти дурень! Піди зараз же до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находились з тобою. Та як так, то й так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже Липко, липко, казала баба, щоб ти дала нам коняку з возом. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля його прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми, люди. От тільки хата наша от-от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату. Може, дасть? Пішов дід до липки, попросив і хату. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід до двору і не пізнає, замість старої хати стоїть нова гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрогав ще й худоби та птиці, то ті, здається, вже й нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби і птиці. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід. І не натішиться повен двір худобий птиці. Ну, тепер уже нам більше нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси грошей. Пішов дід до липки і попросив гроші. Добре, каже липка, іди додому. Годить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в купки складає. Треба, каже, ще, щоб усі люди боялися. Бо ми ж багачі. Піди старий, до липки, попроси, нехай зробить так, щоб нас усі люди боялись. Пішов дід до липки, попрохав дід липку. Щоб так зробила. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції і всі їх охороняють. Але старій і цього мало. Що ж? каже вона, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками. Бо чого ж нам більше хотіти все ж у нас є? Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж дивиться. Нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла людей батраками зробити.